Друзі, всім привіт! двадцять п'ятого листопада. Ну і у нас вчора був такий відтепіль. Сьогодні вже морозець зранку, мінус три, мінус два десь. І друзі запитували, як, покажіть, як зимують нуклеуси. Друзі, їх мені не, не жалко показати, скажімо так, але їх незручно показувати. Чому незручно? Зараз я покажу вам. Кришка примерзла. Друзі, тут немає ні холстика і немає е, клейонки. Е, міжрамочний простір закрит, закривається в мене ось такими е, планочками. І коли я починаю, давайте одну піднімемо, е, вам показувати, як вони зимують, е, бджілка відповідно е, вилазить. І вона пропадає, потім важко її закрити. Друзі, а зимують вони ось так. Наприклад, ті, які залишилися не ослаблі, залишилися на повністю обсижених чотири рамочки таких нуклеусних. Вони от зимують раз, два, три, чотири. Тепла заставна. Тут є повномедні чотири рамки. І по наших підрахунках цього корму їм вистачає до, ну, лютий місяць, до десятого, п'ятнадцятого, першого лютого. В лютому місяці ми е, шукаємо теплі такі вікна і робимо ревізію, друзі, в цих нуклеусах. Кому цікаво, може переглянути ролики за минулий рік. Я це все, по-моєму, показував, знімав. Е, тому що кормів може не хватити. Е, деколи хватає, деколи бувають такі сімейки, яким не хватає. Е, тому зараз ми їх стараємося не турбувати лишній раз. Вони ось так у нас зимують, сидять без... Друзі, льотки тут немає теж засувок на льотках. Льотки відкриті всі, на всі чотири сторони. Плюс вентиляція над цим також вся відкрита. Перегородка, де стоїть тепла заставна ця з Пе Пе Есу, там вона не доходить два сантиметри до дна вулика. Волога видаляється за рахунок того, що там, можна сказати, попід низ вітер свище. Друзі, а ті нуклеуси, які були ослаблі, там до трьох рамок, ми їх, друзі, об'єднали. Ну, тут один морозець, дашки примерзли, незручно одною рукою показувати.
Примерз, друзі, дах. В П П С не примерз, там на хлобучку дах йде. Ну, це мої старі, скажімо так, П П С. Тут ми об'єднали дві сімейки докупи. З цього нуклеуса пересадили ще сюди. Ну і бачимо, один зимує тут на трьох рамочках, один зимує на двох рамочках. Так вони успішно, друзі, перезимовують. Кому цікаво, тут все те саме. Льотки відкриті, ну, П П С я маю на увазі. Льотки, друзі, відкриті на всі чотири сторони. Клуб ми перевіряли, коли ще не були такі сильні морози. Клуб сформувався загальний під перегородкою. Ну ось бачите, що виходить. І потім цю бджілку вже важко загнати. Давайте ми її туди закинемо. Клуб загальний, через глуху перегородку вони так перезимовують. Але ми їх, кажу, турбуємо як, якомога менше, тому що там. Та й взагалі всю пасіку не до, до лютого місяця можна не турбувати. Тому що там ну, нічого ви не зміните, хіба у вас є якісь сумніви, що, що, що є у вас загроза, що не хватить вам кормів. Якщо ви бачили осінню, що ви збирали гнізда і не хватить у вас кормів, тоді так ви можете заглядати. А так, суто, коли руки сверблять, можна там заглядати. По суті діла, там і немає чого робити до, ну, до місяця лютого сто відсотків. Друзі, до речі, у нас посадив я на пасіці фундук. Вже були такі морози крепкі, <laughs> з нього листя в мене не падає чомусь. Ну і чомусь він в мене ще не плодоносив. Росте він вже, напевно, три або чотири роки. Я посадив три, три саджанці. Тут, там, там на долині чомусь фундук в мене ще не плодоносив, хоча росте гарно, прирости дає такі метрові. Ну, друзі, також задавали таке питання, що там деякі сім'ї в тебе вже сидять зверху. Друзі, це все залежить від системи вуликів. Як правило, в вуликах П П У, де теплий глухий дах, бджілки чуть-чуть вище формують клуб. Також, друзі, в вуликах цих лежаках, де я не забираю утеплення, є два льотки. Як правило, вони формуються теж чуть вище, вони надають перевагу теплому, у цьому теплій ну, утепленню і плюс верхньому льотку. Якщо ви хочете, щоб у вас... Але вони так, друзі, нормально зимують, це вже роками перевірено. Якщо ви хочете, щоб у вас клуб опустився якомога нижче, тоді вам просто треба відказатися від верхнього льотка і забирати утеплення. Мені не хочеться цього робити, тому так як я випробував то, що нормально вони зимують з двома льотками і з утепленням. Тому я цього не роблю. І тому в тому випадку тут в цих лежаках в клубі формуються дещо трошки вище, як, як, як ми зараз могли би побачити в вуликах, де нема утеплення, там їх холод притиснув, і вони опустилися повністю на низ, на самі, так сказати, пусті комірки, і там сформували такий щільний клуб. І так вони там сидять. В кожній системі вулика дещо трошки інший, інша, інший спосіб зимівлі. Бджоли себе відповідно поводять відповідно тих умов, які їм створили. Друзі, бджолиний, бджолина сім'я пристосовується, як правило, до тих умов, в які вона попала. Вона може зимувати в дуплі дерева, вона може зимувати на гілці дерева, вона може зимувати в церковному дзвоні, в лисячій норі, ну, в багатьох місцях, в, в стіні будинку, в каналі, під підлогою будинку і в, в різних, скажімо так, умовах бджола, як правило, пристосовується. В желізобетонних опорах на колії, де ходять цілу зиму поїзда, гуркочуть, під железнодорожним мостом, на відкритому теж зимують, друзі, бджоли. Це ще раз доказує, що сім'я, якщо вона сильна, здорова, не поражена хворобами, не виснажена паразитами, вона здатна пережити дуже багато, скажімо так, невзгод і далі розвиватися, формуватися навесні, відновлюватися і працювати далі. Тому тут трошки треба спокійніше до того відноситися. Головне, щоб була достатня кількість молодої, здорової бджоли. Ну, це, друзі, не мої ствердження, це факти. Ну, теж, бачите, сидить на чотирьох рамочках нуклеус, попід перегородку є вентиляція і повністю всі льотки відкриті. І ось ці вентиляційні отвори в дні, в дні теж вони відкриті. Тут я їх не прикриваю ніколи.
А конкретно результат, друзі, зимівлі цих нуклеусів, звісно ж, покажу навесні. Як правило, вони перезимовують на дев'яносто дев'ять відсотків зимою. Останні роки це минулого року ми не втратили ні одного нуклеуса під час зимівлі, втратили, певно, дві матки в нуклеусах минулого року. Поза минулого року втратили одну сімейку і одну матку. І так воно з такою тенденцією, друзі, з цієї кількості, якщо тут в зиму війшло більше ста маткомісць, скажімо так, сто нуклеусів таких, то, то це є досить такий дуже і дуже гарний показник. З цих всіх нуклеусів, якщо навіть і відійде, я допускаю навіть десяток, це теж є, якщо зараз зимує там більше ста маток запасних, і якщо десяток відійде, теж, думаю, буде це нормальний такий показник щодо по зимівлі запасних маток. Друзі, також обов'язково навесні. Ну, я кажу, не буду вам показувати ці нуклеуси на протязі зими, тому що незручно них показувати. Я вже покажу результати. Також покажу результат цих всіх експериментів, про які я вам показував. І, е, і все решта. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!